Добрий ранок, друзі! Сьогодні обичний буденний день, шістнадцяте березня, вже середина березня. Всі розсадні роботи вже всі розпочали. Я теж доганяю вас, дівчата, дивлюся на вас, хочу дещо вам показати. Оце приїхали до мене такі фіалки на реабілітацію, як кажуть, мені, мені їх віддали, кажуть, роби з ними, що хочеш. Бачите, оце як скублилася в них середина. Буду оприскувати, це паутинний клещ завітав до них. Учора пересадила їх у нормальну землю, змінила горщики, вони сиділи дуже в великих горщиках. Ось отак, бачите, як вони погано виглядають. Не знаю, ну, спробую, може врятую їх. Оце фіалка, це трейлер, це я давала колись маленький отросточок. Це гарненький дуже трейлер, такий вишньового цвіту, дуже рясно квітне. Можна розділити на декілька кущів, але я не стала його трогати. Буду спробувати так їх, як кажуть, спасати. Оце учора пересадила свою бугенвілію. Бачите, у неї є така, у неї починають становитися рожеві край, краєчки, це значить, вона буде квітнути. У неї такі розові квіти по краям. Потім покажу. Оце пересадила у гарний горщик, у гарну землю, і треба позрізати. Вона квітне на кінчиках оцих своїх паганів. Тому, коли я зріжу це все сухе, почнуть відростати нові пагани, і на цих кінцях вона починає квітнути. Оце в мене зійшли помідорчики Санька. Трохи запізнилася зняти плівку, вони трохи потягнулися. Переношу сюди, сюди у цю кімнату, де я шию. Тут більше світла і більш подобається розсаді. Квіти вбираю сюди на стіл, щоб не мішали. Оце хочу показати, в мене дещо з розсади вже підросло. Це в мене лаванда рожева. Я якось показувала сімена, які я купила. Попікірувала її по декілька саджанців у кожен стаканчик, тому щоб кущик був, ну, пишніше був. Оце у мене солодкий перчик вже такий гарний. А оце у мене синенькі, чотири такі кущики. Це я пробувала дуже рано, ще дивилася, як дівчата вже починають сіяти. І вони в мене вже такі ось гарненькі. Оце один, тільки ніяк не до, ну, не здогня, не здогне, <laughs> не доганяє, доганяє своїх. Він був такий відсталий, слабенький. Розсаду я кормлю по листу. У мене таке добриво є мінеральне з всіма компонентами і по листу. У землю поки не підли, не підлівала.
Тільки по листу. Тут теж повсходила моя розсада. Оце тут не дуже так дружно, а тут так дружненько. Це помідорчики Санька. Я де по кілька зерен клала у кожен стаканчик, а потім деяка слабенька зернинка, я видюргую, оставляю одну. Бачите, тут є такі недоростки. Можна оставляти і по два. Потім, коли коренева заповне оцей стаканчик, я пересаджую у більший стаканчик. А ці теж я хочу, коли коренева, бачите, вже наростає, коли буде їй тісно, я потім пересадю їх у більші такі горщики. Це, це в мене буде такі чотири кустики, які будуть ранні. Оце, дівчата, очітки, які я показувала, у мене укорінялися у воді. Там вже наростають коріння. Теж можна, коли коріння заповнить стаканчик, пересадити їх у більші горщики. Це в мене вони на продаж ідуть. А оцей я, це другий сорт очітку. Це я недавно так зрізала понад дорожкою. У нього багато воздушних коренів, тому я його не ставила у воду, а зразу посадила у горщик. Це такий дуже кольоровий очіток, у нього рожеве листя з зеленими такими, забарвлення таке рожеве-зелене, гарне таке. Цю стоїчку ви вже бачили, тут все як і було. Оце така в мене є розсадка, де багато ще мені треба сіяти, не вспіваю. Хочу показати, я показувала, якась шила жилет, дочки жилет закінчила, а свій, свій не встигла, бо мати в мене захворіла, а це закінчила. Там осталося вшити молнію. От, отакі зробила кармашки, так що молнія у мене була біла, думаю, хоч якась відділка буде на жилеті. От, і по кармашку пустила таку білу тісьму. Тканини було всього вісімдесят сантиметрів, тому в мене навіть хотіла зробити стойку таку по горловині, але в мене не хватило на стойку. А оцього випада, який остався між проймами, хватило тільки оце кусочок подзору зробити на карманчику. І подкладка. Тут такий утеплювач тоненький, тому жилет буде такий тепленький, але не дуже дутий. Не буде дуже повнити. От така у мене обновка буде на весну. Я полюбляю носити джинси. І з джинсами, я думаю, з кросовками він дуже буде гарно виглядати під любий джемперочок. На цьому буду прощатися, дівчата, з вами. Оце, чим я хотіла з вами поділитися. Пока усім, до нових зустрічей.